Доброго дня усім добрим людям. Ну що ж, закрутка закрутками, а солоденького хочеться. Отож я сьогодні дістала свою стару форму, отаку горішки-грибочки, і швиденько приготую е, такі смаколики до чайку. У мене, звичайно, є багато різних таких форм, але сьогодні обрала саме таку горішки і грибочки. Отож зараз приготую тістечко і буду випікати таке печиво. Значить, беру, вибиваю в мисочку троє яєць, додаю щіпку солі, один стакан цукру, одну пачку ванільного цукру. Гарненько зараз це все розмішаю ось так вінчиком. А тим часом я поставила форму на газ, щоб розігрівалась на невеличкий вогник. Нехай собі гарненько розігрівається, поки тістечко я замішу. Так, далі додаю один стакан сметани. Далі беру одну пачку маргарину. Сьогодні у мене ось такий вершковий, а завжди я користуюся такий маргарин, тільки пампушок зветься. Ну, сьогодні такий. Зараз візьму мисочку і в мікрохвильовці трішечки притоплю його. Ось так, тридцять секунд у мікрохвильовці і додаю до маси сюди в тістечко. І додаю ще мілілітрів сто е, звичайної рафінованої олії. Можна жиру дві-три столових ложки. І так, і так смачно. Так, чуть розмішаю зараз це все, злегка так. Додаю чайну ложечку соди і пригашую оцтом. Ось так. Є. І тепер, додаючи борошно, замішую тістечко. Консистенція приблизно така, як на вареники. Так, ось я замісила тістечко, таке м'якусіньке-м'якусіньке. Не потрібно його забивати. Повинно бути дуже еластичне, хороше, м'якеньке тістечко. Ну і тепер йду виробляти печиво. Ось так я підготовляю тісто для закладання у формочку. Для горішків ось такі кругленькі, а для грибочків чуть-чуть ось так продовгувасто. І закладаю.
Так продовжую далі. Тепер прикриваю другою половиною форми і випікаю по декілька хвилин з кожної сторони. Ось такі гарнюсики виходять. Так перепікаю все печиво. Ну що ж, дівчатка, ось така гора смачного печива готова. Це дійсно легко, просто, без заморочок і готове чудове смачне печиво. Ось такі грибочки. І ось такі три горішки для попелюшки. Смакота і красота. Особливо дітям дуже цікаво, полюбляють такі смаколики. Ну, отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.